Привіт, діти! Мене звати Світланка, і сьогодні я хочу пограти з вами у гру. А про що вона, дізнаєтесь, коли послухаєте віршик. Слухайте уважно. Неспішно, крок за кроком, минають чотири пори року. Одна пора проходить, інша услід надходить. Зима – це хуртовина, весна у квітах лине, а потім тепле літо і осінь в сум одіта. Ось так із року в рік минає часу лік. Про що був цей вірш? Так, він був про пори року. Давайте назвемо їх. Зима, весна, літо та осінь. Правильно, молодці. Кожна пора року має свої особливості, тож пропоную пограти у гру «Коли це буває?». Треба уважно подивитися на картинку та послухати віршик і обрати, коли це буває. Будьте уважними, починаємо. Восени врожай збирають на городах і садках, груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. Коли це буває? Так, восени, правильно, молодці. За вікном летять сніжинки і сідають на вікні. Ми танцюємо круг ялинки і співаємо пісні. Коли це буває? Так, взимку, правильно, молодці. Пробрався з-під снігу підсніжник маленький, в зелених листочках такий чепурненький, голівоньку клонить, питає мене, коли вже ця довга зима промине? Коли це буває? Так, правильно, навесні, молодці. Сонечко яскраве цілий день палає, на травиці в гаї цілий день ми граєм. Коли це буває? Так, влітку, правильно, молодці. Я лечу, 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 накатаюсь досхочу, все униз, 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 мимо сосен і беріз. Я веду, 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 саночки на поводу, бо з гори санки летять, а на гору не хотять. Коли це буває? Так, взимку, правильно, молодці. Посмалилися носи, загоріли щічки. Ми щодня тепер усі ходимо до річки. Коли це буває?
Так, улітку, правильно, молодці. Прилетіли шпаки, дорогі співаки, прилетіли весну зустрічати. У шпаківнях нових скоро будуть у них жовтороті малі шпаченята. Коли це буває? Так, навесні, правильно, молодці. Чарівник прийшов у ліс, фарби пензлика приніс. У діброві та садочку стали жовтими листочки. Коли це буває? Так, восени, правильно, молодці. У садках смачна малина, агрус, яблука, ожина, фрукти й зелень соковита – це смачні дарунки. Коли це буває? Так, улітку, правильно, молодці. Чуєш, жебонять струмки, чуєш, цвірінчать пташки, глянь, бруньки он на гіллі, в синім небі журавлі. Коли це буває? Так, навесні, правильно, молодці. На гілячках на тоненьких, поки день ще не погас, сироїжки та опеньки білка сушить про запас. Коли це буває? Так, восени, правильно, молодці. В чистім полі порожньо, наче всюди борошно, тож не борошно, а сніг на ріллі заснути ліг. Коли це буває? Так, правильно, взимку, молодці. Ось ми з вами і пограли, і згадали про кожну пору року. Ви були дуже уважними, молодці, а мені вже час. До зустрічі!